Кодування символів, двійкове кодування, одиниці вимірювання довжини двійкового коду. Пригадаємо, що таке кодування повідомлень, з якою метою кодуються повідомлення. Наведіть приклади кодування повідомлень. Що таке декодування повідомлень? В чому полягає різниця між кодуванням та шифруванням? Кодування на персональному комп'ютері відбувається з допомогою чисел. І для цього використовуються всього дві цифри 0 та 1. Що вони можуть означати? 0, наприклад, відсутність світла, 1 – присутність світла, тобто вимкнутий чи увімкнутий пристрій, або чи є розряд, чи його відсутність. Ідея двійкового кодування належить ось цьому вченому. Його ім'я Семюель Морзе. Ідея кодувати повідомлення двома символами прийшла до Семюеля Морзе, який і є творцем азбуки Морзе. В нього використовується лише крапочка та тире, так і на комп'ютері 0 та 1. Але поєднання цих нуля та одиниці дає змогу закодувати не лише якихось два поняття, а набагато більше. Але не лише Семюель працював над створенням азбуки. Він запропонував лише, яким чином можна закодувати повідомлення, а норми і правила були створені його напарником Альфредом Вейлом. Послухаємо один із таких сигналів. Отже, короткий сигнал – це крапка, довгий сигнал – це тире. Кодування морзянкою. На нашому слайді закодоване повідомлення, що означає «добрий день». Бачимо, що повідомлення складається лише з двох символів, опять же, короткого та довгого сигналу. І кожна літера алфавіта має своє власне значення. Бітове кодування. Що таке один біт? Один біт – це найменша частинка інформації, яку можна записати в пам'ять електронного носія. Отже, один біт – це або цифра 0, або цифра 1, щось одне із двох.
Що можна закодувати бітом? Наприклад, твердження, яке щось означає: 0 означає, що це твердження хибне, 1, що воно істинне. Наприклад, ми можемо сказати: на дворі зима. 0 буде означати, що ні, хибне твердження, 1, що воно істинне. Далі, наприклад, стать 0 – це чоловіча, 1 – це жіноча, тобто вибір із двох елементів. Для більш складних тверджень використовують поєднання бітів. Наприклад, у нас є 3 біти. Це може бути впорядкування декількох цифр нуля та одиниць. Наприклад, перед нами всі варіанти, які можуть відповідати таким поєднанням. Для того, щоб визначити кількість можливих варіантів, потрібно взяти систему числення. Наприклад, дві цифри. В бітовому кодуванні не може бути трьох, чотирьох і більше. Лише використовуються два символа 0 та одиниця. Далі ми рахуємо, скільки треба нам закодувати бітів. Так, скільки там повідомлень буде символів. І так, в кожному з цих повідомлень по три символа. Що ми робимо далі? Ми підносимо двойку <clears throat> до степеня кількості символів 2 на 2 і на 2, тобто до третього степеня. Отримали 2 на 2 буде 4, 4 на 2 буде 8. Всього у нас можливих 8 комбінацій з послідовності з трьох бітів. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Послідовність із 8 бітів називають байтом. Тепер переглянемо на таблицю порівняння величини інформації. Перше, ми бачимо, що один біт – це найменша частинка інформації. Далі 8 бітів складають 1 байт. Наступне число набагато більше 1024 байти, що становить 1 кілобайт. Далі йде 1024 кілобайти, які становлять 1 мегабайт. 1024 мегабайта становлять 1 гігабайт. 1024 гігабайта становлять 1 терабайт. І 1024 терабайта становлять 1 петабайт. На цьому понятті ми поки що зупинимося, і ми маємо завчити і запам'ятати ось цю таблицю. Найголовніше, що ви маєте пам'ятати, що один біт – це найменша частинка. Далі йде 8 бітів – це 1 байт. А далі ці байти у нас просто збільшуються майже на 1000. Подивіться, якщо провести паралель між грамами і кілограмами, так, то у нас це саме йде біти, далі йдуть байти, кілобайти, мегабайти і так далі. Різниця між усіма лише не 1000, як у грамі і кілограмі, а 1024. Це пов'язано з тим самим піднесенням до степеня цифри 2.
Довжина двійкового коду повідомлення – це кількість байтів у двійковому коді цього повідомлення. Тобто, якщо у нас 1024 кілобайти, то уявіть собі, скільки там символів. Нам необхідно 1024 помножити на 8 бітів, і ми знаємо, скільки ж там буде символів в цьому повідомленні. Приклад довжини двійкового коду. Перед нами надпис «Інформатика – цікавий предмет». Звертаю вашу увагу, що до символів відносяться всі букви, розділові знаки та пробіли між символами. Це також вважається як один із надрукованих символів. І того в цьому словосполученні, в цьому реченні ми можемо нарахувати 30 символів. Питання, яка довжина коду, якщо кожен символ кодується за допомогою одного байта в кодуванні Windows 1251? Відповідь 30 байтів. Скільки символів, відповідно, стільки ж і байтів. Питання, а скільки ж в нас буде символів? Нам треба, щоб знати, скільки тут символів, нашу оцю довжину 30 байт помножити на 8. 3 на 8 – 240. 24 і 0 – 240. Тобто в цьому тексті 240 символів, нулів та одиниць. Задача перша. Довжина двійкового коду повідомлення складає 4,5 мегабайта. Виразити це значення в байтах. Для переходу від мегабайтів до байтів спочатку виразимо довжину двійкового коду цього повідомлення в кілобайтах. Тобто по табличці ми маємо спускатися на одну ступінь вище. І так, враховуємо, що 1 мегабайт – це 1024 кілобайта, ми 4,5 мегабайта множимо на 1024 і отримаємо 4608 кілобайтів. Бачимо, що воно не відповідає рівно тому, що ми бачили в мегабайтах, тому що в нас ще є приставка 24. Тому завжди число в мегабайтах буде трішки, не таким, яке ми його бачимо в кілобайтах. Не можна просто перенести кому на три символа вперед, як ми привикли в математиці. Для цього треба дійсно множити і дивитися, яке буде число. Тепер переведемо кілобайти в байти, враховуючи, що 1 кілобайт має 1024 байти. 4608 кілобайт множимо на 1024 і получаємо 4 мільйона 718 тисяч 592 байта. Але це ще не біти. Так, хоча нас за ці біти нічого й не питали. Відповідь в задачу ми знайшли, того даємо відповідь. 4,5 мегабайта – це 4 мільйона 718 592 байта. А в бітах це число іще буде більше.
Наступна задача. Довжина двійкового коду зображення складає 9 мегабайт. Виразити це значення в бітах. Алгоритм роботи абсолютно такий самий, але оце останнє число в мільйонах, що вийшло, ще треба буде домножити на 8, щоб перевести із байт у біти. Задача 2. Двійковий код повідомлення складає 4, скільки це мільярда, 194 мільйона 304 тисячі бітів. Виразити довжину двійкового коду цього повідомлення цілим числом у найбільших можливих одиницях. Що ми робимо? Ми будемо ділити це число до тих пір, поки не залишиться в нас таке, що вже не поділиться на 1024. І так, переведемо біти в байти. Це перша ступінь, тобто в одному байті, ви пам'ятаєте, 8 бітів. Відповідно, ми оці 4 мільярда ділимо на 8 і отримуємо, скільки ми отримаємо? 524 мільйона 288 тисяч байтів. <clears throat> Далі всі наступні кроки будуть відбуватися однаково, тобто ми будемо ділити на 1024. Отже, це число ми ділимо на 1024, ми перетворюємо із байтів в кілобайти. І так, це буде 512 тисяч кілобайт. Далі ці кілобайти ми ще раз поділимо на 1024 і отримаємо далі мегабайти. І це буде 500 мегабайт. Якщо ми 500 мегабайт поділимо на 1024, то цілої частини вже в нас не буде. Отже, <clears throat> можна зробити висновок, що ми достигли найбільш великого чи найбільш малого числа, цілого числа в можливих одиницях. Якщо 500 поділити на 1000, то це буде десь близько половини гігабайта, але вже цілої частини там не буде. Отже, відповідь, що це число величезне бітів дорівнює 500 мегабайт. Як можна визначити довжину двійкового коду на персональному комп'ютері, <clears throat> на операційній системі Windows? Вибираємо файл, який нас цікавить, натискаємо праву кнопочку мишки на файли, вибираємо там властивості. І в властивостях файлу нам покаже розмір даного елемента в пам'яті комп'ютера. І так, зробили ми пустий текстовий документ. Зараз він показує 0 байт. Відкриваємо цей документ і записуємо туди два речення. Бачимо, що по кодуванню в нас зараз використовується кодування в системі UTF-8. Після збереження документа він став займати розмір 266 байт. Доволі малий розмір документа. Ось воно, 266 байт. Йдемо далі. Визначити довжину двійкового коду повідомлення в Unicode. І от у нас надпис: як не було добра змалку, то не буде до останку. Це ваше домашнє завдання.